Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємося в дидактичну гру «Хлопчик чи дівчинка». Ось наша Оксанка принесла нам малюнки, а ми будемо визначати, хто це, хлопчик чи дівчинка. Подивимось? Ось погляньте на малюнок. Хто тут зображений? Хлопчик і дівчинка. А чому ви так визначили? Бо хлопчик що? Одягнутий в сорочечку і шортики, а дівчинка одягнута в платячко із бантиком на голові. Ось, а на цьому малюночку хто зображений? Хлопчик. А що він робить? Грається м'ячком. А на цьому хто зображений? Також хлопчик. На чому він катається? На самокаті. Ось, а тут хто зображений? Також хлопчик, да? Що він несе в ручках? Повітряні кульки, які? Червону і синю. А що на цій малюночку зображено? Правильно, мама одягає кого? Дівчинку, дочку свою, да? А чому ми так вирішили? Тому що на ній одягнуте платячко і на голівці бантик. Так, а ось на цьому малюнку хто зображений? Дівчатка. Да, а що вони роблять? Перуть одяг для своїх ляльок. А на цьому малюночку хто зображений? Скажіть. І хлопчики, і дівчатка, да? Хлопчики і дівчатка. Вони тікають від дощика. А тут хто зображений? Правильно, дівчинка. Що вона робить? Жене козочку пастися, да? А чому ви вирішили, що дівчинка? Бо вона одягнута в що? В платячко і на голівці зав'язана хустиночка. Бачите, які ви, малята, молодці, визначили, де хлопчик, а де дівчинка.